Так, наші сьогоднішні покупочки. Три великі пакети. Тут майже п'ять тисяч гривень і ще є покупки Sinsay. Зараз все покажу. Так, це перша частина, ще є пакет. Все, так сказати, у мене в кадр не влізло. І так, почали. Банани по п'ятдесят вісім дев'яносто на сімдесят шість п'ятдесят сім. Помідори ґрунтові по двадцять вісім дев'яносто на сорок дев'ять гривень. Вони були такі, знаєте, не дуже гарні, то довелося вибирати. Печериці були по сто сорок дев'ять на сімдесят сім сімдесят дев'ять, але з двадцятип'ятивідсотковою знижкою. Також було манго по акції, здається, по сорок дев'ять гривень три штуки. І, здається, по акції по тридцять дев'ять гривень були авокадо теж три штуки. Далі була морквичка мита по акції по дев'ятнадцять дев'яносто. Я взяла три штучки, мені треба для консервації. Коротше, ця на п'ять, ця на сім, ця на шість приблизно. Так, на сорок п'ять тридцять три по двадцять п'ять дев'яносто дев'ять солодкий перчик. На акціях був квас Ярила, він виглядає Ярила мій. Да? По двадцять дев'ять з копійками, мабуть, по тридцять, грубо говоря, оці ямі-маямі ще має десь один в пакеті бути. Далі по акції були ось такі ось пресерви сільодочка. Далі з двадцяти, сорока п'ятивідсотковою знижкою був зефір. Ось такий в крафтовій упаковці якийсь. Із солодкого ще сушки на акції. Отакі ось вкусняшки. По-моєму, п'ять дев'яносто дев'ять по шість гривень одна. На тридцять п'ять тридцять один по сто тридцять дев'ять гривень печиво, яке нове, ведмедики тишки, але цієї ж самої фірми, ці з корицею, ці, мабуть, без. Це теж було на акції по сто тридцять дев'ять на сорок два вісімдесят один. По акції був Лайон, десь має ще бути один. По акції був Бонжур. Це із солодкого. Також для котів два корма. Стандартно беремо один м'ясний, один е, рибний. А далі паучі по дванадцять дев'яносто дев'ять, здається, мяу. Чи по одинадцять дев'яносто дев'ять. Ем, перчик духмяний еко, каміс чорний молотий і мрія чорний молотий. Е, для мами і Колі по шматочку піци. На, тримай, Коля. Іди бабушки, дай розогрівайте, чи що ви там будете. Далі були крильця курячі по сімдесят п'ять шістдесят один, десять штук на сімдесят два тринадцять. Почеревина, свинина грудинка охолоджена по сто сімдесят сім на сто вісімдесят чотири сімдесят дев'ять. На бульйону шиї курячі по п'ятдесят два дев'яносто дев'ять на двадцять гривень двадцять чотири копійки. Майонез провансаль, буду робити кабачкову ікру з майонезом. То я набрала ті, що були по акції. Далі на акціях був такий чай Earl Grey. І тут він типа суміш з чотирма добавками. Жасмін, танжерін, лаванда і оранж апельсин. Мама п'є Шерлок.
Далі мушлі були такі і Ярослав вермішель. Хлоп'я до молока дітям і трошки битового, скажімо так, це е, такі губки різнокольорові, пластилін для школи, мило дитяче, шик, тут п'ять штучок, чистяче для унітазу Shine і чистяче для ванних кімнат теж фірми Shine. Так, і друга частина. Тут що у нас? Фаршик на сто вісімдесят шість сімдесят три по сто вісімдесят дві гривні. Даня обрав собі крабові палички, духмяний горошок, майонез ще отакий повночаша шістдесят сім і чудовий п'ятдесятивідсотковий. Сирки сметанковий премія по чотириста двадцять дев'ять на сто двадцять три і по п'ятсот сімдесят дев'ять сметанковий комо на сто три нуль шість. Два масла рошенівських, ще один лайн потеряшка, у такі от трубочки з сливочною, типу, вершковою начинкою, тролі мишки, желейки, Мілкі сплеш на п'ятдесят сім вісімдесят три по двісті тридцять чотири, жуйка, малина лайм, чіпси люкс, хвилясті лисички, бекон, сметана зелень. Чотири отаких поляниці з сиром, вершки на акції були десятивідсоткові. Далі потеряшка Ямі Майамі і чотири Редбула з різними смаками зараз на акціях. Також насіння Сан Санич нове, називається Hot, тобто з сіллю і перцем ще додатково. Далі палет повторила, він був зараз на акції за дев'яносто дев'ять гривень, тільки іншого, це теж попелястий, але іншого відтінку. десять тремпілей, щось тут порядка семи зошитів в клітинку, три упаковки по двадцять штук пакетів сміттєвих по шістдесят літрів, ще отаке мило і ручки Бурамакс різні. І ціна у них трошки відрізняється, але не сильно. І канцелярський такий ніж. І останні вже покупочки Сінсея. До речі, дещо я приміряла в примірочні, викладала вже на каналі. Я багато рільсів зараз знімаю, не хочеться щось таке велике знімати, великі ролики. Коротеньке, щось от в моменті, щось сподобалось, щось хотілося розповісти, щось показати, зняла і зразу, як так сказати, залила на YouTube. Тому, якщо ви не знали, переходьте дивитись рілси мої. Коротше, що я? Я купила собі кепку.
Sinsay. Бо інколи ось так кудись поїхати треба, ну там жара, в мене немає кепки, тільки така робоча домашня. То, до речі, вона біла, не дуже удачна. Коротше, мамі потрібна була б футболка, я дивилась в секонді, але мені не сподобалось, і ціна була, ну, коротше, там щось по п'ятсот гривень за кілограм чи щось таке, коротше, невигідно. То я на розпродажі, зараз же ж, типа, літо завершується, в чоловічому е, базова чиста чорна футболка, два ікс ель розмір, е, на, за сто тридцять дев'ять гривень. Я вважаю, що в секонді може трошки би дешевше, але вже ношено, так сказати. А це нова за сто тридцять дев'ять. І їй треба, якщо кудись їхати, їй треба, типа, кофтина накидати на себе. То я їй купила ось таку ось, теж приміряла її, до речі, показувала, щоб вона на мен-, на мені була не впритул, бо мама трохи більше за мене. Ось така ось, до речі, камера чогось його сірою показує, а вона кольору оливки. Оливкова. На замочку. Ця шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Кофтиночка в Sinsay. І отут ще мені подобаються оці куліски, що можна затягнути і, ну, типу, присобрати трошки, а не балахоністу. А так, кому яка подобається. Ось і все.